Знаєте, як дуже швидко змінити свою частоту? Ось раніше, да, постійно просувалося те, що змінюй свою частоту, піднімайся вібраційно вище. І ось це піднімання, воно вже, ось це слово, воно внушає для нас якусь важкість. Що тобі, знаєте, треба йти карабкатися, йти, кудись тягнутися. І знаєте, що зробила я? Я просто усвідомила, хто я є в своїй пер... першоджерелі ось цьому, хто я є. А хто ти є, ти і є ця висока вібрація. Вже тут, вже в цьому, в тому, що ти, в чому, в чому ти є. Ти вже нею являєшся. І як я почала от себе не десь тягнутися, а навпаки заземлитися і звідси розкрити цю частоту, всі процеси почало змітати просто. І частота, да, герцовочка всередині мене, вона автоматично починала змінюватись, трансформовуватися. І навіть якщо я відчувала якусь низьку вібрацію, низьку частоту, якісь нижчі програми, я просто знала, що через мене цей процес відбувається, просто трансформується в іншу частоту. Тому що я почала себе відчувати тут і зараз, в цій точці, вже тим, чим я є насправді. Тобто я не кудись там не тягнуся, я не думаю про те, що я щось недостатньо, чи я там ще щось. Да? Мене не, ну, якби вам треба, не, щоб вас не кидало в ці різні сторони, а в цій точці ви усвідомили, що ви є всім, всім цим вже тут. Так само і ченнелінг, налаштуватися. Це все є частота, це все є вібрація. І вам достатньо усвідомити, що ви є ця вібрація просто в різному об'ємі. І ви почнете себе ось тут, в цій точці, відчувати, да, розширений стан і будете зчитувати ось цю різну свою вібрацію, своє вище тіло, цивілізацію. Це все одне і те ж, це все, цим всім являєтеся ви. Це все проходить через вас. Це ви себе, вища цивілізація, опускаєте сюди, да, вібраційно занижуєте, і нам здається, да, тому що ми тут забуваємо все, що це щось окремо від нас, що це хтось нам там допомагає, хтось там енергію спускає. Ми самі для себе це робимо. Цей процес, він навіть автоматично, ви навіть не знаєте, що вночі ви самі собі завантажуєте ось цю герцовочку повише, да, для того, щоб згадати, згадати це. Але ми так сильно застрягаємо в цих програмах низьких, і нам, і ми